Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Російський диктатор Путін хоче окупувати українську територію за межами чотирьох незаконно анексованих регіонів протягом 24-26 років. Про таке пише німецьке видання «Більд». Там зазначають, що до кінця 24-го року росіяни хочуть захопити всю Донецьку та Луганську області до річки Оскіл у Харківській. У своєму аналізі Американський інститут вивчення війни вказує на те, що така мета Росії узгоджується з поточними наступальними операціями в цих областях. Також Більд додає, що війська Росії планують захопити значні території Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей, включаючи обласний центр у 25-му і 26-му роках. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олексію, як ви сприйняли, як ви ставитеся до цієї публікації про окупацію, до цих от планів окупантів? Що ви думаєте, наскільки воно відповідає дійсності і з чим пов'язані такі статті?
Сама публікація, думаю, відповідає дійсності у тому сенсі, що такі плани є, а наскільки самі ці плани відповідають дійсності, ну це важко сказати, тому що <clears throat> це зона <clears throat> ірраціонального і умом Россию не понять, как мы все знаем. Вот то обстоятельство, что умом России не понять, це є фактом, а те, наскільки те, що Росія планує реально, це не є фактом. Ну, зрештою, я думаю, всі пам'ятають, як, і, здається, і Більд, і аналогічні видання, ну, скажімо так, не самі авторитетні, трошки такі жовтоваті. Вони публікували плани нападу у 2021 році. Це здавалось трошки кумедно, але виявилося, що вони саме так і думають. Тому, я думаю, зараз треба сприймати це серйозно, у тому сенсі, що вони можуть намагатись все це зробити. Якщо дивитись на наскільки Росія, ну, на її стан інформаційний, на настрої політиків, на вираз обличчя Путіна, вони всі, схоже, вірять в те, що вони можуть це зробити. А якщо вони в це вірять, ну, вони будуть намагатись робити. Все ж таки Росія залишається потужною країною, до цього треба готуватись. Те, що я не вірю, що вони щось з цього зможуть зробити, але намагатись будуть, і краще бути до цього готовими, ніж не готовими.
Ну, з тих пір, як дійсно ми побачили перші от такі от карти видання Більд на початку 22-го року, зараз такий трошечки флешбек, тому що і схожий шрифт, і схожі карти, інші тільки позначки. Але ну, за цей рік, здається, росіяни все ж таки доволі сильно зуміли впливати на західні медіа і також публікувати фейки, в тому числі. Чи може так статися, що, наприклад, наступ буде на іншому якомусь напрямку? От як в цьому плані ставитися до цієї публікації?
Ну, там написано взагалі, що вони мають плани наступати на всіх напрямах, тому тут, я думаю, це трошки інше. Це такого ж роду публікація, як були наприкінці 21-го, на початку 22-го року, коли вони зливали свої плани для того, щоб посилити ефект. Вони трошки так розуміли, що не все може вийти, і вони посилювали психологічний ефект, ну як «іду на ви», от, використовуючи крадену фразу українського князя, вони от таким чином как би робили додатковий вплив. Ну, де могли, там публікували. Знайшли вихід на Більд, зливали Більду. Але це не означає, що таких планів не існує. От, судячи зі всього, там дійсно, скажімо, з цих планів, які там Генштаб або хто там в них пише, ну, скоріше за все, все ж таки Генштаб знайшов такий план, який сподобався всім елітам і виглядає правдоподібним, виходячи із цих проблем, які є у України. Я думаю, все ж таки надихає Росію не їхні власні досягнення, а там немає жодних досягнень, хоча вони тримаються, це можна вважати за досягнення. А те, що зійшлись кілька факторів, до яких вони, можливо, приклали руку, те, що є проблеми з отриманням міжнародної допомоги, ну і зрештою є такий факт, що провести ротацію мобілізації в Україні важко, можливо, ще важче, ніж в Росії. От на це вони розраховують, що в них ресурсу більше, і вони розраховують на те, їх це надихає. Вони розраховують на те, що Україна не отримує у такому обсязі допомогу, яка була у попередні 2 роки. От це їх надихає, як тільки це... От ми подивимось, як тільки ми отримаємо у повному обсязі американську і європейську допомогу, треба буде подивитись, як зміниться тон їхньої пропаганди. Я думаю, він сильно зміниться.
Примітно, що очільник головного управління розвідки Кирило Буданов каже навпаки, що Російська Федерація зараз не має планів вести війну у 25-му році. Ну, можливо, вони там потім з'являться, ці плани. А як розуміти ось такі розбіжності між тим, що публікують у пресі західній, і тим, що говорить очільник ГУР?
Я думаю, це треба розуміти так, що в Росії є криза управління. От якщо раніше, скажімо, ще радянські норми, які в Росії ще були живі, вони полягали у тому, що план – це є план, стратегія – це є стратегія, це щось реальне. Зараз все може бути інакше. Зараз може бути так, що певний генерал, зрештою, заніс до Кремля такий план, який там сподобався. І їх так це захопило, що це, відповідно, там перший заступник Громов, вся телебачення, телеграм-канали почали писати, і вони таким чином на це вже налаштовують країну, що будемо воювати. От Путін переобереться, проведемо мобілізацію, проведемо Бог знає що, і будемо воювати далі. Зараз вони в це вірять. У тому сенсі, я думаю, це реально, це те, що вони зараз це вірять. А наскільки це конкретний план Генштабу, узгоджений зі всіма іншими силовими структурами, вести наступальні операції, я думаю, ні. Зараз Генштаб все ж таки приймає участь російський у театрі, у театральних постановках, які, ну, реальні реаліті-шоу. Вони доводять, що вони збираються наступати тактичними успіхами або неуспіхами, або просуваннями на тих ділянках, де вони можуть наступати. У цьому сенсі конкретного плану стратегії не існує. Але ж проблема у тому, що от, ну, просто Росія так влаштована, вони змушені свій театр, щоб доводити його реальність і підтримувати всю свою систему влади, вони змушені його реалізовувати, якщо їм не вірять. От, тому, я думаю, всі праві. Немає конкретного плану війни, а є конкретний намір, який представляється як наявність конкретної стратегії. Але намір серйозний. Вони, я думаю, це серйозний намір Кремля зараз, як вони бачать наступні 2 роки воювати до переможного кінця, тому що вони не бачать іншої стратегії існування Росії, взагалі сенсу існування Росії, окрім як воювати і підтримувати владу цією війною.
Але при цьому, як зазначають у Більд, серед планів Кремля є такі собі фіктивні переговори, які будуть вестися, продовжуючи наступальні операції, власне кажучи, те, що було із Мінськом у 15-му році, коли Кремль продовжував вести переговори, Путін продовжував вести переговори, а при цьому росіяни окуповували українські населені пункти. Чи дійсно є вірогідність, що буде такий сценарій, чи є якісь ознаки підготовки чогось такого?
Ну, з їхнього боку однозначно є такий сценарій, вони про це говорять, у них це виходило. Ми просто пригадати початок 15-го року, коли були мінські переговори, одночасно росіяни наступали на Дебальцеве, і потім після підписання ще 2 тижні були активні дії, а потім аж до операції в Сирії вони, ну, значно так наступали вони. Їм це подобається, вони це будуть продовжувати. До речі, така ж сама тактика використовувалась комуністичним В'єтнамом і Сполученими Штатами, коли вже вели в Парижі переговори, а одночасно наступали на Сайгони. Там, зрештою, американці втекли звідти, змушені були евакувати те, що залишалось. Росіянам це подобаються такі стратегії, вони будуть, звичайно, тому, ну, вони не тому, що в них вже є конкретне опрацювання, як це робити. Вони знають, що вони як тільки так відразу ж зможуть запропонувати якусь там делегацію, смикнути стрічки, які піднімуть голоса в Європі, що треба закінчувати, треба вести переговори. Вони просто знають, що це можна зробити, і знають, що так було в минулому, і це працювало. Тому, напевно, в тому плані, я впевнений, що от той план, який Більд опублікував як злив, це не конкретний от багатосторінковий документ Генштабу, де прописано, який підрозділ куди йде, наступає, і не конкретний план дипломатії, де прописано там графік на наступний рік дипломатичних контактів, що Росія буде просувати певні ідеї, або план активних заходів ФСБ і СВР, що вони там будуть щось робити. Це не те. Це, я думаю, документ такий презентаційно-аналітичний на 10 сторінок, де Путіну принесли сенс життя на наступні 2 роки після його переобрання. І от це вже злито, і це серйозно в тому сенсі, що це такий намір існує, це серйозно в тому сенсі, що, напевно, Путіну це подобається, і, відповідно, це серйозно в тому сенсі, що всю країну, всю Росію будуть налаштовувати на виконання цього бачення. Але конкретних там деталей, як і що вони будуть робити, я думаю, ще не існує.
Також журналісти CNN випустили матеріал, де оцінюють, як вплине відсутність допомоги Штатів на хід бойових дій. Там такі прогнози не дуже райдужні. Те, що спочатку закінчаться ракети великої дальності, потім ракети ППО, згодом артилерійські боєприпаси. Ну і, власне кажучи, таким чином вони кажуть, знов-таки з посиланням на західних посадовців, що Україну мало не поразка може очікувати до середини 24-го року. Як такі оцінки розуміти?
Ну так, як тиск на Сполучені Штати, особливо коли це роблять європейці, там і колективні письма, листи були, і виконавча влада Сполучених Штатів, яка тисне на законодавців, вони говорять про те, що це критично, надання американської допомоги це критично. Я думаю, що вони трошки перебільшують у тому сенсі, що прям таки до середини 24-го року почнеться падіння фронту. Я думаю, ні. Європейської допомоги достатньо. Крім того, достатньо для того, щоб утримувати ситуацію. От в чому американська допомога абсолютно критична? В тому, щоб деокупувати територію. Без цього ну неможливо. Це вдвічі падіння, а то і більше падіння не загальної допомоги, а зброю для фронту. Тому я думаю, це поки що просто попередження і заклик до відповідальності тих політиків у Сполучених Штатах, які намагаються тягнути це питання до останнього. Що треба щось робити. Зараз добре те, що такий дедлайн, про який ми говорили, що до Різдва має бути все вирішено, а інакше ніяк. Це змінюється, там ситуація у Сполучених Штатах змінюється, і тепер зрозуміло, що питання з такою великою допомогою на наступний рік може бути вирішено і пізніше. Але нагадувати потрібно, тому що це дійсно критично. Я не погоджуюсь з тим, наскільки критично, але це критично, так.
Ну і також цікаву заяву зробив колишній посол України в Великій Британії Вадим Пристайко. Він от несподівано таку видав оцінку, що, мовляв, Велика Британія є однією з країн, які за умов катастрофічного розвитку війни в Україні можуть направити на лінію фронту збройні сили. Як ви гадаєте, наскільки таке можливо взагалі?
Ну, були повідомлення в західній пресі, що є план Б на випадок, якщо дійсно у Сполучених Штатах там щось таке відбувається, що вони не зможуть надати допомогу в тому вигляді і в тому об'ємі, як це очікується, як очікують європейці. І план Б існує. У цьому плані Б є ключова роль Сполученого Королівства, є визначна роль Норвегії і, ну, звичайно, є фінансова роль Німеччини. Я думаю, що як план Б, ну, це десь може бути проговорено і узгоджено, що таке може бути. Ну, я думаю, просто до цього не дійде і буде план А, за якого ми будемо вести переговори про вступ в Європейський Союз, буде надаватись не відразу, але буде вирішено питання з Європейським фондом миру на 50 мільярдів.
Окремі країни європейські будуть давати нам необхідну допомогу на балансування бюджету. Ну і Сполучені Штати, зрештою, відкриють нову лінію, таку військову кредитну лінію на наступний рік, і буде все добре, Україна переможе. Тому що, ну, від перемоги України дуже багато залежить, дуже багато у світі залежить, хід виборів в Сполучених Штатах і Європі залежить від цього. І, в принципі, всі б виграли від виграшу України. Тому, я думаю, все ж таки те, що говорять про Сполучене Королівство, це план Б, він важливий. Я думаю, він реальний, але, ну, все ж таки це план Б.
Пане Олексію, дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Олексій Їжак був на зв'язку зі студією Радіо НВ, експерт Національного інституту стратегічних досліджень.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.